Всім привіт! Сьогодні в цьому відео ми будемо розглядати такий основний елемент футболу, як ведення м'яча.
Ведення м'яча є важливою частиною гри. Це один із основних елементів гри у футбол. Давайте з вами розберемося, що таке ведення гри, які бувають способи, техніка виконання і які вправи є для покращення ведення м'яча.
Є 4 способи ведення м'яча. Зараз ми їх всі розглянемо.
При веденні внутрішньою частиною підйому гравець спрямовує м'яч перед собою. Носок ноги перед доторканням до м'яча трохи вивертає назовні. Для ведення зовнішньою частиною підйому стопа і коліно повертаються всередину. При веденні м'яча по прямій удар наноситься в центр м'яча. Підштовхування м'яча перед собою серединою підйому здійснюється при злегка відтягнутій донизу стопі. Управляти м'ячем складніше, оскільки менше його поверхня стикання з ногою. Виконується перекатами через м'яч і дозволяє утримувати м'яч близько до ноги. Є ще ведення м'яча стегном або головою, як би жонглюючи, без його торкання землі, але таке у футболі складніше і використовується рідко. Техніка ведення м'яча. Виконуємо торкання м'яча на кожен крок. Якщо ведемо серединою підйому, то відтягуємо носок. Робота рук повинна бути як при бігу. Під час пересування з м'ячем ноги мають бути напівзігнутими в колінах. Голова завжди піднята, дивимось в напрямок руху і на всі боки. М'яч має бути попереду ніг.
Якщо необхідно швидко подолати значну відстань, то м'яч відпускають від себе на дистанцію.
У грі часто доводиться вести м'яч, і щоб його не втратити, потрібно робити вправи на ведення м'яча якомога більше. Без гарної техніки ведення м'яча не вийде яскравого дріблінгу.